Вітаю, товариство! Продовжуємо пізнавати та залюблюватися у своє, присвячуючи це 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Ми знаходимося у родинному селі митрополита Андрея, в селі Прилбичі. І позаду нас каплиця-усипальниця, в якій похоронені родичі Андрея Шептицького. В попередніх сюжетах ми трішки про неї згадували. Сьогодні ще один факт про неї. Читаємо у шемотизмі Перемиської єпархії Греко-католицької церкви від 1879 року, що Петро Шептицький, це дідусь Андрея Шептицького по лінії батька, заповів спорудити каплицю-усипальницю. Пам'ятаєте в попередніх сюжетах, скільки він також літургій заповів служити у цій каплиці щорічно? Якщо пам'ятаєте, напишіть це в коментарях або ж подивіться в попередніх сюжетах. Петро Шептицький був похований біля старої церкви Собору Пресвятої Богородиці у Прилбичах. А Іван, його син, почав спорудження каплиці десь до 1879 року, бо в цьому шемотизмі, згаданому нами, було записано, що каплиця ще не споруджена, проте почалося її будівництво в полі. Зараз вже тут навколо є помешкання місцевих жителів. Але раніше ця каплиця була на окраїні села. Приїжджайте сюди. Тут особливе місце. А ще тут можна послухати неймовірну тишу і природу. Я вам дякую за ваші підписки, вподобайки, коментарі, а також вашу підтримку на Монобанці. Залюблюємося у своє. До зустрічі завтра.